Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Давайте сміливо розпочинати. У нас сьогодні така тема: створення блок-схем алгоритмів, розв'язування алгоритмічних задач, виправлення помилок в алгоритмах. Шановні учні, на минулому уроці ми з вами розглянули, що існують різні способи подачі алгоритмів. Одним з прикладів, який ми з вами розглядали, був графічний спосіб подання алгоритму, коли у вигляді зображень було продемонстровано послідовність дій, які необхідно для того зробити, щоб створи-, зварити узвар. І як одним з підвидів графічного способу подання алгоритмів є спосіб подання алгоритму у вигляді блок-схем. Коли ми з вами вивчаємо інформатику, розуміючи важливість алгоритмів для програмістів, для вас, щоб розуміти, яким чином побудована робота комп'ютера, то ми маємо з вами загальні відомості про те, яким чином будувати з допомогою блок-схем алгоритмічні структури, розуміти. Подивіться, будь ласка, на зображення. Коли ми з вами хочемо описати який-небудь алгоритм, то на початок або кінець алгоритму ми позначаємо ось таким виглядом, овалом. Кожну команду ми з вами позначаємо у вигляді прямокутника. А якщо в нашому алгоритмі необхідно внести якісь дані, або ці дані потім отримати, то введення даних або виведення результатів позначається ось такою фігурою. Добре. Давайте з вами подивимося той алгоритм, який ми з вами створили на минулому уроці, коли розглядали приклад, які необхідно зробити дії, щоб отримати один літр рідини. Ми його з вами подали таким чином. Описали початкові дані, які у нас мали бути, кроки, які необхідно виконати, щоб отримати літр рідини, і результат. У вигляді блок-схем Цей алгоритм виглядатиме таким чином. Початок позначається, далі стрілочка вниз. Наповнити трилітрову посудину з восьмилітровою. Далі перелити з трилітрової посудини п'ятилітрову в прямокутнику команда ця. Наступна команда – наповнити трилітрову посудину з восьмилітровою. Наступна команда – наповнити п'ятилітрову посудину з трилітровою. І повідомити, один літр рідини знаходиться у трилітровій посудині. І далі кінець алгоритму. Тобто, ось таким чином, за допомогою блок-схем, коли програмісти створюють якісь алгоритми, якісь програми, вони перед тим, як ці команди писати за допомогою, є таке поняття мов програмування, або за допомогою блоків, коли ми з вами на код крапка орг спробували виконати певні завдання, певні послідовності дій, щоб наш виконавець доходив до свині, у нашому випадку то була пташка, то ось цю послідовність дій можна описати і більш правильно буде з точки зору інформатики у вигляді блок-схем. Ось, ви маєте розуміти, оскільки ми з вами зараз починаємо тему алгоритми, вже третій урок, і яким же чином ці алгоритми побудувати, і яким чином їх представити у вигляді блок-схем. Запам'ятайте, будь ласка, ось на цьому прикладі, той, який ми з вами зробили на тому уроці, і яким чином за допомогою блок-схем можна описати якусь послідовність команд. Добре. А тепер давайте, шановні учні, спробуємо з вами побудувати алгоритм вирішення виразу у вигляді блок-схеми. У нас є така задача. Скласти алгоритм для обчислення значень виразу сімсот тридцять сім додати в лапках триста сімдесят два мінус сто двадцять сім помножити на сто п'ятдесят чотири. Ще раз, щоб ви не забули, початок алгоритму ми позначаємо овалом, далі команди, які нам необхідна, їх послідовність, стрілочка вниз, і перша команда, друга команда і результат. Ось коли ми будемо з вами створювати блок-схему, то необхідно пам'ятати, що є однозначне правило, яке визначає порядок виконання дій у виразах без дужок. Дії виконуються по порядку зліва направо. Спочатку виконується множення та розподіл, а потім додавання та віднімання. Та не забуваємо, що у нас тут є триста сімдесят два мінус сто двадцять сім у дужках. Зараз час спробуйте, будь ласка, написати блок-схему, як покроково вирішити цей приклад, якби ви зараз були на уроці не інформатики, а математики. Ось.
І потім порівняємо з тим, що вийшло у мене. Поставте відео на паузу і виконайте цю роботу. І так, добре виконали. Тепер давайте порівняємо, що вийшло у мене з тим, що вийшло у вас. І так, моя блок-схема була створена таким чином. Перший вираз – це початок алгоритму, тобто починаємо вираз цей обраховувати. Оскільки в цьому виразі у нас є два числа в дужках триста сімдесят два мінус сто двадцять сім, то першу дію ми робимо саме обчислити з триста сімдесят два мінус сто двадцять сім і запам'ятати результат, оскільки цей вираз у нас в дужках. Далі за пріоритетом операції ми маємо з вами помножити запам'ятований результат на сто п'ятдесят чотири і запам'ятати результат. І на наступному кроці, на останньому, ми з вами маємо додати до сімсот тридцять сім останній запам'ятований результат і запам'ятати результат. І це у нас і буде відповідь на наш вираз. Повідомити останній результат, запам'ятований результат. Якби ми писали програму, то комп'ютерна програма виводила після виконання цих дій результат, і блок-схемою ми позначали таким чином. І далі кінець алгоритму. Так само і в математиці, коли ви вирішуєте, щоб без помилок вирішити цей вираз, необхідно ось таку послідовність дій виконати. Я сподіваюся, що у вас вийшло. Якщо були якісь помилки, то ви уважно проаналізуйте їх, і я впевнений, що ви обов'язково розберетеся, яким чином створювати блок схеми. Добре, ну а тепер давайте ще одне завдання з вами спробуємо виконати. Що нам необхідно зробити? Нам необхідно створити блок-схему, вказати послідовність переміщення між точками, починати з точки А два. Ось у нас знаходиться А два точка, ось два, і ось у нас А, стовпчик А, строка два. <clears throat> Переміщуватися два рази за одним відрізком не можна, коли будемо створювати цей алгоритм. На одній координаті декілька разів знаходитися, безумовно, можна. Ось якби я почав виконувати цей алгоритм, створювати блок-схему, як же намалювати ялинку, то б я пописав би таким чином, яким чином я її малюю. Початок. Далі з точки А два переміститися до точки H два. Ось у нас H, А два і переміститися до точки H два. Перемістився, намалював. Далі з точки H два переміститися до точки D чотири. Ось. І далі покроково, ось так би повністю описував, куди нам в яку точку необхідно переміститися, щоб намалювати ялинку і так далі. Спробуйте, будь ласка, виконайте це завдання, поставте відео на паузу. І так, шановні учні, ви спробували. Я впевнений, що ви змогли написати у вигляді блок-схем послідовність дій, які необхідні для того, щоб намалювати ялинку. А зараз давайте ще з вами поміркуємо. Я впевнений, у вас вийшло, як я вже зазначав, створити блок-схему. Як ви вважаєте, чи є інші варіанти вирішення цього завдання? Чи це єдина послідовність дій, яка дозволить виконавцю намалювати ялинку? Тобто, про що мова? Ви описали певну послідовність дій у вигляді блок-схеми, щоб намалювати ялинку. Та подивіться, будь ласка, ось в моєму прикладі ми відправилися з точки А два до точки H два і далі з H два до точки D чотири. Ось, так само, як тут показано. З точки А два до точки H два і далі до D чотири. Ось. Та ось далі виникає певна, скажімо так, умова, куди ж ми можемо далі малювати. Ми можемо пойти малювати далі за синім прикладом. Ось, і повністю повернутися. Ми можемо за жовтою стрілочкою, тобто є різні варіації. Тому, безумовно, коли ми з вами будемо малювати з заданої точки цю ялинку, то є декілька варіантів вирішення цієї задачі. Можете спробувати знайти, скільки ж варіантів є для того, щоб вирішити цю задачу. Я знайшов три варіанти, якщо вирішувати, починати з точки А два. Безумовно, що якщо починати з інших точок, то варіантів набагато більше. Можете поекспериментувати, спробувати знайти всі можливі варіанти, з якої точки можна починати малювати, з яких точок можна починати малювати. Це дуже цікаво і розвиває логіку. Ну а зараз давайте, шановні учні, з вами підведемо підсумки. Ви молодці! Я впевнений, що здобуті навички вам будуть допомагати розвивати логічне мислення. Ми з вами розглянули під час уроку, як будувати блок-схеми. Це надзвичайно важливо для подальшого навчання, коли ми з вами вже в середовищі будемо створювати алгоритми і Ці знання нам у майбутньому допоможуть навіть створювати власні програми. Продовжуємо навчання. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.